Дональд Трамп заявив про припинення війни між Ізраїлем та Іраном. За його словами, перемир'я набуло чинності, і він прямо називає це кінцем війни. На тлі цих гучних новин Європа продовжує боротися із внутрішніми суперечками. Угорщина та Словаччина заблокували 18-й пакет санкцій проти Росії. Підстави тут прагматичні: дешевий російський газ і нафта. Чи означає це, що санкційна політика ЄС вичерпала себе повністю? Тим часом Росія продовжує ескалацію в Україні. Командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський попереджає, ворог готує до 700 шахедів на добу вже з вересня. І ще одна гучна заява, проте вже з боку України. Президент Зеленський після зустрічі з Кирилом Будановим анонсував удари по больових точках Росії. Що це може означати на практиці? Нові спецоперації, удари дронів або щось значно більше. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки традиційно будемо говорити з нашим експертом Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним аналітиком. Пане Тарасе, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість сьогодні традиційно з нами поспілкуватися.
Доброго дня.
Отже, президент Штатів Трамп сказав, що перемир'я між Ізраїлем та Іраном набуло чинності 24 червня. Напередодні Трамп заявляв, що Іран та Ізраїль погодили повністю перемир'я і що Іран припинить вогонь негайно, а Ізраїль через 12 годин. Тепер же Трамп каже, що, цитую, це кінець війни і що це велика подія для Ізраїлю та всього світу. Проте прямо зараз, коли почали з вами цю розмову, голос Ізраїлю <laughs> написав, що це було найкоротше перемир'я у світі і що Іран запустив ракети по Ізраїлю. Що тепер буде далі? Тепер вже не можна сказати, що Трамп почуває себе миротворцем. Чи можна? І питання, знаєте, ви дуже часто говорите під час наших розмов про те, що Трамп хоче показати, хто в домі господар. Ось показав чи ні?
Ну, показати ж різними способами можна. Ну, в даному випадку з Іраном вони грали в поганого доброго поліцейського.
Угу.
Тобто поганий, ну, добрий поліцейський — це Трамп, який говорить, що звичайно, ми хочемо виключно миру, давайте угоду і так далі. Коли там пройшло 60 днів, приходить поганий поліцейський, так?
Угу.
Починає там, знаєте, вбивати керівництво Ірану, знищувати військову інфраструктуру. А тут знову з'являється добрий поліцейський, говорить: давайте підписувати, так? Якщо ви знову не зрозуміли, тоді вже прилітає тоді <laughs> міняється місцями, вже прилітає вже щось побільше, тому що тут вже зовсім інша роль і спосіб, який показує США, це вже знак всьому світу.
Знак всьому світу, що бомби є, літаки є. Як говорив якось Путін, мочить в сортирах, це теж вміють американці робити, тільки у них мочилка побільше буде, так, і поточніше. І тому це в першу чергу вони демонстрували тут в тому, що є політична воля для застосування сили. А далі те, що ми бачимо, ну, це такі тактика перемовного процесу. Вони дають можливість знову-таки Ірану, давайте ви покажіть, що там у вас з ядерною зброєю, так, доведіть, що вона закінчила, ну, не закінчила, що знищена. Тому що Ізраїль же наполягав саме на такій схемі. Якщо ні, ну так знову тоді через пару хвилин Трамп буде добрим поліцейським, який, звичайно ж, виступає за мир, а Ізраїль знову буде поганим поліцейським, тому що він контролює цей простір, тому що повітряний простір Ірану. Тому що, дивіться, давайте так, чи, якщо ви сторонитеся, чи вирішено питання гарантованого знищення ядерної програми Ірану? Поки що це відкрите питання, тому що удари були, Ізраїль наполягає на тому, щоб вони все знищили, те, що вкаже Ізраїль, а не те, що захоче Іран сказати, так?
Ні, не видно.
Далі, все ж таки, вони хочуть зміни режиму, вирішення цієї проблеми раз і назавжди, ну, точніше, не назавжди, ну, на максимально, ну, хоча б на середньострокову перспективу, щоб Іран припинив бути джерелом небезпеки для Ізраїлю і для країн Перської затоки.
Довгий термін. Угу.
Тому так, нанесений удар, знищено багато чого іншого, але вони чекають і дивляться, все ж таки, як далі буде розвиватися події. Тому, коли Трамп, звичайно, ну, до речі, невідомо, там домовились, не домовились, якщо знову буде обстріли, ну, значить, буде застосовувати більш потужну силу, тому що Іран в даному випадку в слабкій позиції знаходиться.
Угу. Угу. Ну, тоді фактично, за вашими словами, Трамп, якщо захоче, то зможе ліквідувати ось всю ядерну програму Ірану повністю, правильно? Чи все-таки США будуть ще думати, чи їм знищувати збагачений уран Ірану, чи не робити цього?
Ну, ні, а навіщо? А США тут уже, давайте так, вони вже і так сталося безпрецедентна подія. І так сталася безпрецедентна подія.
Мгм.
Вперше за 70 років існування Ізраїлю США встали на його бік офіційно.
Мгм. Офіційно, так.
Да, ну просто показали. До цього ж це ж так було. Я думаю, що зараз буде вестися підрахунок, що є, що нема, розвідка, збір даних і так далі. Наскільки були нанесені вагомі удари, так? Наскільки знищений цей потенціал, скільки часу доведеться Ірану витратити на те, щоб відновити це, тому що ніхто не сумнівається, що вони це знову будуть робити. Або знову питання, наскільки стійкий режим, чи можна його все ж таки поміняти? Тобто там в дійсності багато-багато складових. Чи потрібно зараз от США знову демонструвати силу? Ну, не факт. Не факт. Тому тут критичної такої залежності немає. Ну, літає вон, літаки Ізраїля літають куди хочуть. Так? Знищують кого хочуть. Тут навіщо зайвий раз США підніматися, знаєте, і демонструвати, що так важливо. Ну, тут, знаєте, тут же ж така хитрувата ситуація. Коли ти демонструєш силу, далі є невизначеність, а коли вона виникне.
Мгм.
От те, що зробив Трамп, він як? Ну, бачили, як він зробив? Сказали, що через 2 тижні будемо вирішувати, а потім через 3 дні прилетіло.
Потім так.
А це ситуація невизначеності. А що ще у американців є? А що коли вони можуть зробити?
Мгм.
На стратегічному рівні це дуже в дійсності погана ситуація і для Росії, і для Китаю, і для всіх інших. Тому що ніхто не знає, звідки прилетить. І тому я думаю, що якщо є можливість використовувати ресурси молодшого партнера, який так, в принципі, там порається, ну, в даному випадку Ізраїль, то вони будуть використовувати таку тактику. Знаєте, це в моєму дитинстві, не знаю, як зараз, була така практика. Ну, в радянському такі, всі ж такі двори були напівхуліганські, да? Це коли ти заходив в інший двір, до тебе зазвичай підходив якийсь маленький хлопчик, да? І до тебе тим починав задиратися там, да? І коли ти реагував, ну хто не знав, що не можна так робити, реагував так неадекватно, да?
Мгм.
Там щось там вдарив його, відштовхнув, наприклад, і так далі. Ну, достатньо так міг наїжджати. То із-за рогу виходив вже серйозні пацани, які говорять, що маленьких бити не можна, да? Ти вже нам винен, там, да? Ну і починається зовсім інша розмова з тобою. Так і тут приблизно така сама дворова ситуація. Ми бачимо, коли ну, США можуть самоусунутися на деякий час, звичайно, спостерігаючи, що все відбувається, а потім сказати, ну що це ви там неправильно, неправильно ви себе поводите.
Мгм.
Тобто тут ми повинні розуміти, що так, вони показали силу і, дивіться, показали прецедент застосування зброї по ядерних об'єктах. А що таке ядерні об'єкти? О, це ядерні об'єкти, це ж те, що виробляє в тому числі ядерну зброю.
Угу.
Далі, а навіщо, щоб всі знали, коли ти прилетиш? Коли, наприклад, вони, от припустимо, якщо вони знають, що за певних обставин Трамп буде реагувати саме от таким чином, це США, це означає, що можна пристосуватися під цю політику. А коли ти не знаєш, що воно буде відбуватися, це неможливо передбачити, ти витрачаєш забагато ресурсу для того, щоб розрахувати купу варіантів або створити запобіжники для цих варіантів.
Угу.
Тому тут така от політика, і я думаю, що й далі вона приблизно буде така. Але я все ж таки, ну, звичайно, нічого не закінчилося. Знаєте, там 70 років нічого не закінчується, поки Ізраїль не вирішить питання своєї власної безпеки. В 81-му році, коли вони грохнули перший реактор в Багдаді, в 17-му, по-моєму, році вони грохнули сирійський реактор. Ну і тепер залишається Іран. А тут, знаєте, у Ізраїля є в дійсності дуже багато союзників, особливо які, багато, правда, тих, хто на словах, звичайно, ненавидять Ізраїль, але коли повертаються додому, там в себе в колі, дай Боже, що існує Ізраїль, який нищить нашого ворога Іран, тому що невідомо, кого вони більше ненавидять. Іран, наприклад, чи Ізраїль. Ізраїль, принаймні, передбачувана цивілізована країна, з неї зрозуміло, що можна робити. А що в головах, наприклад, у аятол, які і підтримують багато цих проксі-режимів, типу Хезболи, хуситів, які бомбардують.
Угу.
Ну, от з Ізраїлем зрозуміло, так, якщо він комусь дає по голові, то у відповідь на власну, щоб забезпечити власну безпеку, коли на нього нападають. А, ну, наприклад, Нетаньяху, коли виступав щодо звернення до іранського народу, він же сказав, ми тут нічого, ми хочемо мирно жити просто, да? Він же не змушує, наприклад, щоб всі іранці читали Тору, наприклад, да? Всі почали розмовляти євритом, все інше. Цього не хоче. А от експансіоністський режим Ірану, оце він напружує всіх в регіоні.
Угу. Повернемося з Близького Сходу до Європи. Міністр закордонних справ Угорщини Сіярто сказав, що Угорщина і Словаччина заблокували 18-й пакет санкцій проти Росії, проти ще одних терористів. За його словами, цитую, «Ми зробили це, тому що Європейський Союз хоче заборонити державам-членам, включно з Угорщиною і Словаччиною, купувати дешевий російський природний газ і дешеву російську нафту, як вони це робили раніше». Це сказав Сіярто на прес-конференції.
Питання до вас просте. Чи знято питання санкцій з порядку денного, чи ні?
Ну, не зняти, звичайно, що я думаю, що там, ну, давайте так, коли Європейський Союз дуже хоче, дуже хоче, вони знаходять аргументи навіть для Орбана.
Угу.
Пам'ятаєте історію голосування про початок перемовин? Ну, знайшли ж аргументи. Орбан сказав: я, звичайно, не підтримую, але під час голосування мене просто не буде. Знаєте, це як вже мем такий є, голосування по-угорськи. Такий народився, і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що вони, ну, я не виключаю, знаєте, я не виключаю, що це теж хитрувата позиція деяких країн Європи, великих, які використовують угорців в якості такого рупору, що начебто, знаєте, ну, ми ж нічого не можемо зробити, нічого не можемо зробити, тому що угорці є.
Угу.
Тому що є кола в Німеччині, у Франції, які не хочуть повністю рвати зв'язки з Росією, які не хочуть припинити купувати газ, нафту, метал та багато чого іншого. Про це свідчить принаймні товарообіг між Росією та Європейським Союзом за минулий рік. Вони це продовжують робити. Питання, чи можуть робити? Можуть робити. Питання, хочуть? Ні, не хочуть. А далі ми будемо дивитися за тим, як це буде в дійсності відбуватися. Зможуть вони знайти аргументи проти Словаччини та Угорщини, чи не зможуть. Ну, я ще раз говорю, коли дуже хочеш, і гарні у тебе юристи, швидко знаходяться все правильне формулювання і для збереження навіть обличчя тих людей, які категорично були проти.
Угу. На початку нашої розмови я говорила про те, що Зеленський анонсував удари по Росії. Також український гарант сказав, що Україна знайшла больові точки. Це його цитата. Він про це заявляв після зустрічі з Кирилом Будановим, з главою головного управління розвідки. Пане Тарасе, звісно, що ми зараз не будемо детально, да, обговорювати, що саме, де саме може відбуватися. Я про це вас запитувати не буду, навіть якщо ви про це знаєте. Але все ж таки, якщо, от знаєте, дуже в загальному, про що загалом може йтися? Про якісь нові спецоперації на кшталт павутини, яка була унікальна спецоперація від СБУ, чи якісь більш, вірніше, менші спецоперації на території ворога, чи про щось інше може йтися?
Ну, дивіться, в дійсності, знаєте, є такий теж одеський анекдот, знаєте, коли Не може заснути чоловік, а дружина запитує, чого ти не можеш заснути? Говорить, та я вон Мойші винен там $1000, я не знаю, чим віддавати, і тому тепер ворочаюсь тут.
Мгм.
А він говорить, нема питань, говорить, там вдарила в стіну, а вони сусіди, говорять, Мойша, слухай, мій чоловік тобі це $1000 не віддасть. Да? Так що тепер спи спокійно, тепер це його проблема, нехай він не спить. Так і тут, знаєте, коли робляться такі заяви, вони ж робляться, щоб вони чекали. Це ж створюється параноя, що де буде, скрізь там агентів СБУ будуть шукати, на кожному кроці їм буде вважатися малюк, там, да, комусь собачка малюка, от, і так далі. Це теж спосіб дезорганізації противника. Це от те, що я вам говорив зі Сполученими Штатами Америки, тільки в менших масштабах.
Мгм.
Коли один раз влупили, показали силу, так? Показали, що можуть. А далі не факт, що це треба застосовувати, сам факт, що воно десь існує. Так і тут. Один раз, коли знищили третину цих стратегічних бомбардувальників, а тепер чекайте, чекайте, рахуйте різні варіанти, створюйте параною у себе і так далі. Далі, що може бути? Що може бути? Тут питання в тому, чи є слабкі місця, тому що, знаєте, у нас часто теж говорять, ну от, Росію неможливо перемогти, там різниця велика в потенціалах і так далі. Є слабкі місця, які, ну, наприклад, використовуючи технологію павутиння, наприклад, можна створити проблеми на залізниці російській.
Мгм. Мгм.
Ну, за таким же самим способом. Або на автотранспорті. Різними способами, в різним, або десь вдарити, або десь зупинити. А що таке, наприклад, зупинити залізницю в європейській частині Росії? Ну, це, вибачте, будь ласка, це економіка гаплик, армію не підвезеш достатньо кількості, техніку не підвезеш і багато чого іншого. Або є історія, що, наприклад, мало хто знає, що, наприклад, Росія там, ну, достатньо є багато вузьких місць, наприклад, той самий Транссиб. Там, де можна, наприклад, перебити на достатньо довгий час, якщо є така можливість перебити залізницю, і все, розірвана Росія фактично, Транссибірська ця магістраль. І тому можуть бути різні варіанти. І, звичайно, що ворог буде тепер готуватися до різних і буде багато чого не спати, і це дуже добре, як в тому анекдоті. От, і створювати. А що таке, наприклад, коли недовіра в системі з'являється?
Мгм.
Значить, кожен один одного підозрює, так? А це означає, що руйнується середовище, яке гарно працює, так? Різні способи з'являються для того, щоб впливу, які дозволяють рефлекторно, рефлексивно керувати в дійсності багатьма, багатьма процесами в Росії і так далі.
Угу. Ну що, пане Тарасе, ми будемо спостерігати, які там є больові точки на території Російської Федерації. Дякую вам вкотре за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Бережіть себе і побачимося у нових випусках. Тихого, мирного і спокійного дня. До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.